Сьогодні головним завданням, головною метою вчителя на уроці є надихати і давати розуміння учням і ученицям, що вони можуть це зробити. Вони спроможні виконати це завдання, вивчити матеріал і ставати кращою версією самих себе і себе вчорашнього, наприклад. Якщо щиро, потрібно бути відвертими і чесними з дітьми, не обманювати їх, нічого від них не приховувати, а говорити все як є, як про невдачі, так і про успіхи. Вони розуміють, що вчитель їх чує, вчитель їх розуміє. Я також навчаю і своїх колег-вчителів, проводячи різні майстер-класи, вебінари, як офлайн, так і онлайн. І крім того, що я навчаю колег, я сам постійно навчаюсь, адже навчання не може зупинитись в один момент. Там, де відсутня любов, там починається насилля над собою. І так в будь-якій роботі, в будь-яких стосунках. І враховуючи зараз, не дивлячись на ці обстріли, негаразди, те, що в нас відбувається щоночі, я зранку їду на роботу, тому що я розумію і відчуваю, що я потрібен дітям, я потрібен своїм учням та ученицям.